Листочок з чарівного дерева. Зараз, зараз. Осінь — каверзна пора.
Добрий день, шановні, добрий день.
Добрий, добрий.
Хто це прийшов?
Надіюсь, впізнали мене? Не впізнали. Та це ж я, красуня. Мокротеча Болотівна Холодрига. Вітайте мене. Ой, шановна осінь, ви така красива, як завжди, неперевершена.
Давно не заходили в гості. Відпочивали?
Ой, та ні, як це я можу відпочивати? Та я ж пішла у шоу-бізнес.
Ви стали артисткою.
Ой, та ні. Я стала продюсером нової молодої команди «Крапельки».
Краплинки дощові.
Так, так, шановна осінь.
Продемонструєте нам свої таланти?
Будь ласка, але ж я не чую оплесків.
Погано плескаємо.
Погано плескають.
Ми
Ми чекунчики пірати, нам подобається тут. Раді бачимо, малята, що прийшли до вас на свято.
Будете усі тікати, як круті кричала. Ге, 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 ге. Може всіх заразити за одну хвилину. Потім не знайде садочку ні одну дитину.
Браво, браво! Молодці! Молодці! Хто нам хоче другом бути? Будемо тебе любить. Будеш завжди ти больний, кожен день як вихідний. І я тут сирість розведу, як в болоті, так в пруду. Всіх обрескаю. Ку-ку-ку!
Але я бачу, ви хочете нам свято зіпсувати.
Так, так, хочу, хочу.
Не вийде.
Дуже хочу.
А хто ж нам допоможе?
Ніхто вам не допоможе зараз. А! Ніхто не допоможе.
Дітки, хто нам допоможе? Сонечко. Хтось зараз прийде.
Я папуга, до друзів поспішаю. Хто із нас попав в біду, того я виручаю. Фрукти гай, вставай в стрій, покажіть таночок свій.
Мама, мама, банана, мама, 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 банана, мама, мама. Утро проснется, выпьет чай с печеньем, снова начнется в городе движение. Птиц, автомобилей, карусели город. Просыпайся, детский город. Банана, мама, поверишь в чудеса. Банана, мама, сбываются мечты. Банана, мама, горящие глаза так сверкают, как в небе звезды. Утро, зевая, открывает двери, вновь оживают куклы и качели, горы, небоскребы разноцветных полок. Здравствуй, здравствуй, детский город. Банана, мама, поверишь.
Чудеса, банана мама, сбываются мечты. Банана мама, горящие глаза так сверкают, как в небе звезды. Мама, мама, банана мама, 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 банана мама, мама. Бегают глазки, ушки на макушке. И это не сказки, это не игрушки. Город детства — это город тот, который самый-самый добрый город. Банана мама, поверишь, чудеса. Банана мама, сбываются мечты. Банана мама, горящие глаза так сверкают, как в небе звезды. Банана мама, поверишь, чудеса. Банана мама, сбываются мечты. Банана мама, горящие глаза так сверкают, как в небе звезды. Мама, мама, банана мама, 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 банана мама, мама.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой, такий жаркий танок. Ой, я не можу, я зараз вся тут паром і зійду. Дітки,
То паром зійде.
дітки, прошу вас мене простити і на свято запросити.
Ну,
шановна осінь, запросіть мене на свято.
Що, дітки, прощаємо болотівну? Холодну.
Так, так, звичайно, звичайно.
Прощаємо.
Так приємно.
Залишайтеся.
Ой, дякую, дякую. Але в мене є для вас сюрприз. Нещодавно я брала участь у 13-й битві екстрасенсів. Причому зайняла перше місце. І зараз я продемонструю вам свої здібності. Ось, наприклад, я скажу, що думає оця жінка. Про що думає ця жінка? Про німое Кіно. О!
Згадали, ви що, згадали?
А зараз я скажу, про що думають оці дві чарівні жінки.
Людмила
А саме, що вони думають про свою роботу.
Пошли вон, а небо за звёздочкой, конечно, всё уже может кончиться. Ещё один мучительный день пройдёт, и захочется, жить захочется. Пошли вон, а небо за звёздочкой, конечно, всё уже может кончиться. Ещё один мучительный день пройдёт, и захочется, жить захочется.
Зрозуміли, про що думають ці дві жінки чарівні? А ось що думають одна про одну оці дві гарнющі дамочки. Ова! Шановні, мої вітання. Побігла я далі працювати.
І що нам скаже третій листочок?
Листочок.
Чарівний листочок. Осінь вродлива, як жінка. Щоб вродливе лице мати, треба маски накладати. Про рецепти я подбав і вам хочу їх подати.
Будь ласка. Щоб ми були гарні лицем.
Маски натуральні. Хто прийшов до нас?
Я опудало городнє, я тут сторожую. Сумно одному стояти, коли у вас веселе свято. Є у мене помічники маленькі, всі чудові та гарненькі. До вас на свято теж прийшли, щось з собою принесли. А чудові ці малята звуться всі опудалята.
Ой, може тобі, опудо, допомогти?
Да, а що це у вас таке?
Це музичні інструменти.
Ану мене звільняйте і в оркестр свій приймайте. О,
не знімається, не звільняється. Ой, звільнили.
Ура!
Звільнили. Тепер ти також можеш пограти, да, з опудалятами своїми?
З задоволенням. А як? Заграємо? Розвеселяємо?
Ми опудала маленькі, на город до вас прийшли. І музичні інструменти саморобні принесли. Як заграєм, заспіваєм, захитає небо край. Шкідники ми всіх налякаєм і рятуємо урожай.
Врятували наш урожай, мої ви хороші. Ну що, попрощаємося з вами. Дуже дякую, що ви завітали до нас на свято.
Бур'яни повиростали. Ану, скажіть мені, любі діти, що з лопухами нам робити? А? Може, ви мені підскажете? Що треба зробити з лопухами? На грядці виросли лопухи. Вирвати, правда? Ох, нехороші виросли на грядці. А хто мені допоможе? О, зараз ми з вами пограємо.
Молодець.
Давайте поплескаємо нашим помічникам.
Ну все, молодці, молодці, зібрали всі. А давайте порахуємо, хто скільки зібрав. Два, три, дітки, чотири, п'ять.
Рахуйте, дітки, вони вміють. Разом.
Один, два, три, чотири і п'ять.
Кажіть голосно.
Молодці. Так.
Ну що, порядок у тому городі вже?
Да, порядок у нас в городі. Так, бур'яни від нас пішли. А де ж овочі мої? От невдача, так невдача. Де ж мені тих овочів своїх знайти? Хто ж мені допоможе?
Покличем дощик, діти. Я знаю, він почує нас. Його сріблясті довгі ниті проллються з неба в той же час.
Починаємо, так?
Дощику мій хороший, сонячний смішний, я тебе дуже прошу, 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 дай мені дощик сили, дай мені підрости, щоб я росла із неба аж до неба. Ой, листи, листи, під кущем, а весна, весна, під дощем. Крап, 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 крап. Крап, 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 крап. Дощику накраплено, райдугу намалюй, синім, червоним, жовтим, жовтим, жовтим. Фарби такі красиві, нам ти їх подаруй. І розкажи про себе, хто ти, хто ти. Ой, листи, листи, під кущем. А весна, весна, під дощем. Крап, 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 крап.